Це дуже класно повернутися до України, в Київ. Дуже чекав цього, скучив за своєю сім'єю і вже чекаю завтрашнього матчу проти ЛНЗ і вийти в перший раз на поле стадіону Лобановського.
Сумували за нашими вболівальниками, не вистачало їх там за кордоном, по стадіону, бачили, що поле там перестелили, дивились, що там приймала Зоря грала, то тільки з нетерпінням чекаємо завтрашньої гри.
Це дорого коштує, можна так сказати, футболці київського «Динамо» вийти на такий історичний стадіон, можна так сказати. Це клас, і тепер треба здобути перемогу, це саме головне, і показати гарну гру.
Прийшов «Динамо», хочеться грати в основному составі, добився, граю там. Потім хочеться забивати більше, забиваєш там. Хочеться в збірну, в збірну. Так от воно потрохи-потрохи.
Адаптація, да, добре пройшла. Я вже не раз казав, що дуже дякую хлопцям, тренерському штабу, керівникам клубу. Мене дуже файно прийняли, можна так сказати. І тому адаптація дуже добре пройшла. І дякую вболівальникам за підтримку і буду далі намагатися радувати їх своєю грою.
Зараз хочеться, в «Динамо» у нас є ціль стати чемпіонами, виграти кубок, там, показати себе у Лізі Європи якнайвище, також і збірну, ти граєш за свою країну, тож там закріпитися, я ж сказав, а там вже як Бог дасть, я ж кажу, буду від себе робити все можливе.
Ну, я дуже радий повернутися в збірну країни. Так, на жаль, я пропустив Євро, може там через травму, може там через щось інше, не знаю.
Коли прочитав, було дуже приємно, бо з інтернету все це бачив. Я до цього йшов, хотів, прагнув. Є якісь внутрішні так передчуття. Я по-справжньому відчую, коли вже попаду в цю атмосферу, в новий колектив. Тренера не бачив, не спілкувався. Тільки після збірної я десь можу щось розказати. Але поки що це така дитяча мрія, і хочеться поїхати туди і закріпитися, не просто поїхати як один раз, а це таке найскладніше. Попасти туди це одне, а закріпитися там зовсім інше.
Від Ліги Націй чекаю перемоги в кожній грі. Будемо йти крок за кроком.
Більше буде суперників хорошого класу, і ми покажемо, на що «Динамо» спроможне, і що кожен із нас спроможний.
Дуже сильні суперники і класно на фоні таких суперників проявити себе і показати, чого ти стоїш. Будемо готуватися, але там зараз гра з ЛНЗ, збірна, потім будемо готуватися ретельно до кожної гри.
Хотілося, чесно, от мені там Тоттенхем, Манчестер Юнайтед, але випала Рома, я з Ромою вже грав, і Лаціо теж римська команда. Та всі хороші команди, і в такий турнір не може там бути поганих команд. Всі хорошого рівня, і Ну, ми показали, що ми можемо грати, обігрувати. Так що треба вірити в свої сили, і все буде добре. Я не знаю, тут нікого боятися, ні Рому, ні Лаціо. Ми все-таки Динамо Київ.